Перед своєю відправкою прикликав до себе своїх рабів і майно своє поділив між цими людьми. Одному дав п'ять талантів срібла, це дуже велика сума. Іншому дав два таланти срібла, а третьому дав один талант срібла. Сказано у притчі, що кожному він дав стільки, скільки людині було по силу з цими грошми зробити лад. Той, хто мав п'ять талантів срібла, пішов і дав це срібло в торгівлю і здобув ще п'ять талантів, таку саму суму. Той, що два, зробив так само. Той раб, який отримав один талант срібла, пішов, закопав у землю це срібло і нічого з ним не зробив. Через довгий час повертається цей чоловік багатий, кличе до себе своїх рабів і каже їм: дайте відповідь за те майно, яке ви від мене отримали. І ось той, що п'ять талантів отримав, приніс десять вже талантів. Той, хто два, приніс два. Той, хто один, нічого не приніс, тільки той один каже: ось тобі те, що ти мені дав, я його закопав у землю. А ті двоє сказали: ось тобі те, що ти нам дав, і ми ще так само здобули. Ось того, хто здобув десять, хто здобув п'ять талантів, хто здобув чотири таланти. Господар похвалив і сказав: ви добрі, вірні слуги. За те, що ви в цьому малому були мені вірні, я вам даю те, що ви від мене отримали, і те, що ви заробили, це буде ваше. А до того, хто нічого не здобув, а тільки заховав у землю, сказав господар так: раб лукавий та лінивий. Якщо ти боявся і знав, що я є жорстокий, то чому ти ці гроші, які отримав від мене, не віддав купцям, щоб вони вторгували, і я би отримав своє майно з прибутком? І сказав він до інших слуг: ось цього, що так ліниво вчинив, зв'язавши йому руки та ноги, викиньте його в пітьму, там буде плач і скрежет зубів. Тому що той, хто буде мати, тобто той, хто здобуде, ще більше дасться йому, а той, хто нічого не буде робити, то відніметься від нього те, що він ніби мав. І закінчує Господь цю таку історію такими словами: хто має вуха, щоб слухати, нехай чує. Досить часто Ісус Христос, коли розповідав такі простенькі історії, а ці простенькі історії були звернені для людей, щоб люди, ну, ніби чули, що тут все просто, але з іншого боку, щоб люди могли задуматися, а що це означає.
І щоб люди, зацікавившись цим, якщо вони дійсно їм цікаво те, що їм Спаситель казав, вони підійшли до нього чи підійшли до його учнів і запиталися: розтлумачте нам. Тобто, так часто Ісус Христос звертався. І ось ми чуємо сьогодні цю притчу, про що вона? Святі Отці так тлумачать нам зміст цієї історії. Кожна людина, яка з'являється на цьому світі, вона отримує від Бога різноманітні таланти. Талант життя, талант здоров'я, талант різних здібностей, різних можливостей. Хто є та людина, яка закопала талант свій у землю, ну, духовний зміст? Це людина, яка все своє життя, час свого життя, можливості, здібності, вона витрачає на земне, без всякої думки про небо. Людина своє життя проводить тільки так, щоб їсти, пити, якось добре проводити час і все. Людина в своєму земному житті думає тільки про себе і тих людей, які для неї близькі та дорогі. Це в кращому випадку. Ось для неба ця людина нічого не робить. Для земного життя так, така людина робить ніби добре. Але для неба ця людина нічого не робить. Людина, яка отримує таланти життя, здоров'я, можливості і використовує їх для Бога, така людина не тільки отримує благословіння в земному житті, а вона і отримує благословіння на тому світі. Таку людину Господь хвалить. Якщо людина, що означає, що людина примножує свої таланти для неба? Коли людина живе на цьому світі, зовні, як ніби всі інші люди, вона працює, вона, їй треба їсти, їй треба там відпочивати, їй треба десь і веселитися, десь треба і сумувати, зустрічатися з людьми, але при цьому виконувати роботу, але при цьому людина намагається все це робити з думкою, щоб угодити Богові. Ну, наприклад, можна іншим людям робити добро з думкою про те, я роблю їм добре, і вони мені зроблять добре. Тому що якщо я буду до інших людей погано ставитись, вони, відповідно, до мене теж будуть погано ставитись. З такої точки зору, чисто земної, це ніби правильний підхід. І людина дійсно робить іншим людям добре, і за це її можуть похвалити, за це її можуть в тяжкий момент життя до такої людини можуть прийти на допомогу. Це добре з одного боку. Але якщо людина це робить тільки виключно для себе, з думкою про себе, щоб мені було добре, така людина не отримує нагороди від Бога на тому світі. Якщо ж людина так само робить добрі справи по відношенню до інших людей, але з думкою про те, що я так роблю, тому що мені Бог так заповідував робити, От тільки оця така внутрішня посвята Богові своїх справ, яку бачить тільки один Господь Бог. Така, така діяльність такої людини з цією посвятою, вона приносить людині скарб на тому світі. І може бути так, і так нерідко буває, що людина в своєму житті може іншим людям робити багато добра. Але в якийсь момент люди можуть, ну, знехтувати цією людиною, тому що може вийти так, що людину просто використовували, тому що людина займає певне становище, з нею добре дружити, з нею добре проводити час, людина тобі робить добро, я з цією людиною буду. А якщо ти бачиш, що тобі людина вже ну, не потрібна, не цікава, або з'явилися якісь інші люди, з якими можна краще провести час і більше отримати якихось вигод земних, то про таку людину забудуть, від неї просто відречуться. І які моральні страждання і психологічні потрясіння для такої людини, яка робила свої добрі справи по відношенню до інших людей з думкою про те, щоб потім від них отримати взамін те добро. Але якщо людина робить свої справи добрі по відношенню до інших людей з думкою про Бога, я роблю це для того, щоб угодити Богові, то такій людині, звичайно, і легше буде переносити якісь земні несправедливості, страждання, а саме головне, така людина буде відчувати в своїй душі присутність Божої благодаті. Така людина вже буде мати в душі відчуття неба, присмак цієї такої тихої, мирної радості, яку дає благодать, яку дає Господь, даючи благодать Святого Духа. Що означає ще робити, примножувати ті таланти, які нам дає Господь Бог? Це, як вже було сказано, робити наші справи з думкою про Бога, робити добро ближнім, знаходити час для молитви, для читання Божого Слова. Бажано щодня. Це дуже важливо. І коли людина кожного дня знаходить час, коли вона має більше часу, вона більше часу знаходить, коли вона має менше часу, вона менше часу знаходить, але все ж таки постійно, кожного дня знаходить час, саме головне, для щирої, уважної молитви. Не просто прочитати молитви, певну кількість, а прочитати від душі, від серця, з усвідомленням того, що ми звертаємося до Бога, і Бог нас чує, і Він нас бачить. І для Бога головне це не те, що ми будемо казати язиком, чи скільки ми будемо казати, це теж має певне значення. Але головне в цьому, щоб ми мали віру, щоб ми мали усвідомлення, до кого ми звертаємось. І щоб ми вдумувалися в ті слова, які ми кажемо молитви. Навіть дивіться, молитва Господня Отче наш. Ну, напевно, більшість людей, які вважають себе віруючими православними людьми, вони цю молитву промовляють щодня.
А які там є слова? Ми коли звертаємося до Бога: Отче, пробач нам провини наші, та як і ми прощаємо нашим винуватцям. Яка величезна кількість людей, які ходять до храмів, вимовляють ці слова молитви, але при цьому ненавидять своїх ближніх, не хочуть їх прощати, хочуть мстити, хочуть робити зло. Якщо би людина дійсно серйозно ставилася до тих слів, які вона промовляє до Бога щодня, і вдумалася в те, що якщо я кажу, звертаючись до Бога, пробач мені мої провини, та як я пробачаю моїм винуватцям. Якщо б я дійсно щиро вимовляв від душі ці слова, то, напевно, якщо би трапилася якась неприємність у стосунках з іншими людьми, я би задумався, якщо я не хочу простити, якщо я не хочу примиритися, то на що я можу надіятися від Бога? Тому що Бог каже, якщо ви не будете прощати своїм винуватцям від сердець ваших, то й Отець ваш Небесний не пробачить вам. І багато інших є речей. А читання Божого Слова, воно нам допомагає формувати свій світогляд згідно з Божою волею, щоб ми знали, як нам чинити в нашому житті. І досить часто, коли людина читає Боже Слово постійне, Святе Євангеліє, навіть може бути так, що людина не виконує так, як там написано. Хоча людина, може, хоче, в неї не виходить, особливо спочатку. Але святі отці навчають, що навіть саме читання оцього Божого Слова щоденне, воно вже певною мірою омиває нашу душу від гріховної зарази, яка вливається через нашу свідомість ззовні. Ну, уявімо собі, от, можливо, ви маєте такий досвід, якщо ви десь знаходитесь в компанії людей, чи на роботі, чи десь в подорожі, які постійно, ну, матюкаються, які постійно говорять якісь злі якісь речі, постійно вони всіх пересуджують, переламають кісточки, навіть якщо вам це неприємно, але ви можете, провівши час в такій компанії чи декілька днів, відчути, що ви вже спустошені душею, що вам важко, що вам тяжко. Ви можете ловити себе на думці, що ви вже давно покинули ту компанію, але у вашій душі виникають ті якісь вирази нецензурні, ті якісь погані та погана інформація. Чому? Тому що ця скверна зайшла в нашу душу, навіть якщо ми того не хотіли. Так само, якщо ми читаємо Боже Слово, постійно намагаємося, хоча б потрішки кожного дня, то це Боже Слово, воно залишає там слід. Як написано у Псалмі Давида, що блаженна та людина, яка поучається в законі Божому день і ніч, і вона буде, як дерево, що росте біля води, і принесе плід свій у свого часу. Наостанок я вам розкажу одну таку історію, яка міститься у святих книгах. Був один чоловік, який займався бізнесом, він був купець. І ось одного разу він е, позичив багато грошей, вклав це в товар, сів на корабель і поплив у Африку.
І трапилося так, що дорогою була сильна буря, корабель потопило, і всі ті товари, вони загинули. Цей чоловік залишився живий. Але коли він повернувся ні з чим, він не мав з чим розрахуватися з тими великими боргами, які в нього були. Це були ті часи, коли людей, які мали борги, садили у в'язницю, і людина там у в'язниці мала сидіти все життя, доки не знайдуться ті, хто за неї цей борг оплатить. І ось цей колишній багатій опинився у в'язниці. Його дружина теж, вони були змушені продати майно, яке вони мали, оселю, щоб сплатити частково борги, і того, того не вистачало. Ця жінка почала займатися простою буденною роботою, і за ці гроші вона годувалася сама і годувала свого чоловіка. Теж у в'язницях там і не дуже годували в ті давні часи. І ось одного разу, коли вона була, оця жінка навідала свого чоловіка, туди у в'язницю прийшов благочестивий, у лапках, я кажу у лапках, ви зрозумієте чому, християнин. Теж багатий чоловік, який прийшов у цю в'язницю для того, щоб робити милостиню тим людям, які там сиділи. І ось цей чоловік, прийшовши робити ті добрі справи, християнин, побачив цю молоду і досить гарну жінку. Він поцікавився, що, хто це така, він покликав її до себе, вона йому розповіла свою історію. І тоді що каже цей чоловік? Я зроблю тобі добре, я викуплю твого чоловіка, і ви будете вільні. Я зроблю це заради Христа. Цей чоловік і каже не так. Він каже, хочеш, я заплачу весь борг твого чоловіка, але ти маєш бути моєю. Тобто він пропонує, нібито роблячи добру справу на, на перший погляд, нібито допомагаючи, да, цій сім'ї, але він робить, їм пропонує цю, прийняти від нього цю милостиню взамін того, що вона вчинить перелюб. Тобто, з точки зору духовної, небесної, це взагалі те, ну, взагалі недобра річ. Навіть якщо ти пропонуєш людині зробити добро, але ти робиш це не для Бога. Напевно, він і приходив у цю в'язницю не для того, щоб дійсно зробити це заради Христа. Швидше за все, я роблю припущення, можливо, він хотів так потішити своє самолюбство, можливо, він хотів зробити собі імідж перед іншими людьми, що ось я такий добрий. А може, він мав багато якихось злих справ, він хотів би частково хоч якось компенсувати ті злі свої справи, можливо, ті прибутки, які він здобув нечестивим шляхом, роблячи, кидаючи там якісь крихти від того, що він награбував, можливо, тим людям, які сиділи у в'язниці. А тут він побачив цю молоду жінку, і він захотів її взяти собі.
Жінка йому сказала так: я піду поговорю зі своїм чоловіком. Можна подумати собі, от в якій, в якій ситуації опинилася ця сім'я. Вони були колись багаті, заможні, у них були перспективи в житті, а тут вони були позбавлені всього цього, і не було ніякої перспективи і надії на те, що їхня ситуація може змінитися в земному житті на краще. Тому що він сидів у в'язниці, він не міг працювати, щоб якось, ну, відробити, та й не було з чим починати. Він мав тільки борги. І для нього була велика спокуса і скорбота, і для неї теж була велика спокуса і скорбота. Вона могла би погодитись і піти до цього багатія, чоловік був би її визволений, вона теж, можливо, би якийсь час прожила би, можливо би, я роблю, кажу, можливо би, якомусь певному достатку. Але це були віруючі люди, які, ну, напевно, швидше за все, в них було вище поняття в душі, чи просто земні. Та й навіть якщо б вони були невіруючі людьми, теж це теж, теж дуже такий, ну, серйозний виклик, який повстав перед ними. Заради любові до іншої людини піти проти цієї любові, але допомогти цій людині. Чи заради цієї любові зберегти вірність і залишитися в тому становищі, в якому вони були. Це навіть чисто з такого земного, земної такої площ, в земній площині це дуже таке непросте випробування перед ними повстало. Але ще вони були і віруючі люди, для них, напевно, Божий закон був на першому місці. І ось чоловік, коли це почув, каже: скажи цьому, цьому багатію такі слова, що ми любимо одне одного, і ми не будемо порушувати нашої вірності одне одному цією справою, і ми боїмося Бога, і ми надіємося на Бога, який подбає про нас. Ось вона так відповіла тому багачу, він посміхнувся і пішов собі далі. Але що трапилося далі? Але зверніть увагу, що те, що далі трапилось, його могло би й не трапитись. Тому що не завжди буває так, що людина може собі думати, от я зараз зроблю те, як Бог мені каже, і обов'язково завтра чи через місяць мене Бог благословить, що мої всі проблеми зникнуть. Буває так, і в цьому випадку так і сталося. Але нерідко буває так, що людина, яка йде шляхом виконання Божих заповідей, вона може до самої смерті пройти шлях випробувань і не бачити ніякого визволення від тих скорбот. І таке теж буває. Але ось я продовжую. Їхню розмову чув один чоловік, який теж знаходився в в'язниці. Це був розбійник, який зробив дуже багато зла, багато вбивств. І його мали за декілька днів стратити. І оцей розбійник підійшов до них і каже: я чув вашу бесіду. І я подумав собі, що скільки зла я людям зробив в своєму житті, скільки вбивств, скільки несправедливостей.
І те, що я почув і побачив, як вчинили ви, що ви дійсно боїтеся Бога. Я про Бога ніколи не думав. І ви не захотіли купити ціну свого визволення такою, ну, такою річчю, як перелюб. А я стільки з вас зробив. Дивіться, давайте зробите так. Мене через кілька днів мають стратити. Але в мене є в одному місті на волі сховано багато дуже скарбів. Ось ви ті скарби знайдіть, потроху виплатьте свої борги, не зразу, щоб ніхто нічого не запідозрив, і моліться за мене, що Бог помилував мене. Так дійсно і сталося, його стратили, та жінка пішла, знайшла ті скарби, потрохи виплатила ті борги, і чоловік вийшов на, на волю, на свободу. Ну, бачимо такий приклад, як люди, які в своєму житті вчинили по совісті, вчинили так, як навчає Божий закон, як Господь їх не залишив, їх благословив, їх визволив і навіть, можливо, ще й примножив ті багатства, які вони мали до того, як з ними трапилася ця біда. Але повторюся, не завжди так буває. Ісус Христос, як людина, як Бог, який став людиною, Він своє земне життя прожив у стражданнях. І коли мав іти на смерть, то його людська природа не хотіла цієї смерті і страждань. Він тричі молиться до свого небесного Батька і каже: «Отче, якщо можливо, хай мене, омене мене ця чаша страждань. Але не як хочу я, а як хочеш ти». І він випив цю чашу страждань, як людина, помер в тяжких муках на хресті, а потім він воскрес. Але це вже було потім. Ця історія, яку нам Господь сьогодні дає для повчання, і церква пропонує, це нагадування того, нам Господь пропонує, як написано в Біблії. Ось, дитино, каже Бог, я тобі запропонував дві дороги. Одна дорога веде до життя, одна дорога веде до смерті. Так і нам сьогодні Господь теж пропонує дороги, які ми можемо ми в своєму житті вчинити. Чи прожити наше земне життя виключно для земного, але рано чи пізно ми все це розуміємо, наше земне життя завершиться. І ми не зможемо на той світ, світ взяти нічого з матеріального, нічого. Ми можемо прожити це земне, те, земне життя теж нормально, як всі люди, і працювати, і відпочивати, і веселитися в міру, і проводити, але з думкою про Бога. І в тих виборах, які нам треба щодня робити, в ту чи іншу бік, так чи інакше поступити, щоб ми примножили ті таланти, які нам Господь дав. Тоді це буде той шлях, який веде нас до життя, до життя в радості з Господом нашим. Амінь. Промовимо всі від усієї душі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.